Друзі, я всіх вітаю. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу харчування, психолог. І сьогодні ми поговоримо з вами про силу потрійної дії, яка є в одній капсулі, і це TRIOVIT. TRIOVIT – сила потрійної дії в одній капсулі всього на день. Це дієтична добавка до раціону харчування, яка є натуральним джерелом цинку, вітаміну D3 та С. Цинк, вітамін D3 та вітамін С – це вдосконалена формула. І я хочу, щоб ви це розуміли. В одній капсулі вдосконалена формула цинку, вітаміну D3 і вітаміна С. Навіщо потрібно приймати TRIOVIT? Для посилення імунної підтримки та відновлення захисних сил нашого організму, для зниження ризику простудних, бактеріальних і вірусних захворювань. Правда ж, ми всі хочемо бути здоровими і відчувати себе добре і мати гарний настрій. Далі, для полегшення протікання і зниження ризику ускладнень від респіраторних, вірусних і бактеріальних інфекцій, і в тому числі і пневмонії. Для покращення функціонального стану дихальних шляхів і показників зовнішнього дихання, укріплення стінок кровоносних судин і капілярів. Далі для покращення синтезу власного колагену, а колаген забезпечує вже пружність нашої шкіри і позитивно впливає не тільки на нашу шкіру, але й на стан суглобів, зв'язок, волосся і нігтів. Да? Такий б'юти-колаген, б'юти-помічник. Далі для покращення функціонування ендокринної системи, нормалізації гормонального фону, статевої системи як у жінок, так і у чоловіків. Ви бачите, скільки важливих функцій і як може позитивно вплинути всього одна капсула на день. І зараз я хочу, щоб ми з вами більш детальніше розібрали, на що впливає цинк в організмі, на що впливає вітамін С, на що впливає і що таке D3. І зразу ж хочу вам сказати і нагадати про те, що Біодобавки – це не є лікарські засоби. Але якщо ми приймаємо їх завчасно, ми попереджаємо розвиток дуже багатьох захворювань. І так, цинк. Що робить цинк? Ну, по-перше, науково доведений факт, що цинк зміцнює імунітет. Здоровий організм – це зміцнений імунітет. І про що це говорить? Про те, що людина не хворіє. І останнім часом добавки з цинком та вітаміном С – це саме те, що призначають саме лікарі при вірусних захворюваннях. Але ви запитаєте, як приймати цинк і яка все ж таки добова доза потрібна приймати цинку на день? Дивіться, якщо в організмі низький рівень цинку, що це створює? Це створює загрозу для нашої імунної системи, тому що слабкий імунітет, він підвищує ризик розвитку аутоімунних захворювань, а також сприятливість до грипу, до пневмонії. А цинк – це поживна речовина, яка бере участь у багатьох процесах в нашому організмі і входить до складу більшості ферментів. І людина може отримувати цинк тільки зовні, тобто з їжею або з добавками. Тобто організм сам не виробляє цинк. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Тому тільки з їжею і тільки з добавкою. А яка ж добова норма потрібна цинку? Якщо ми беремо чоловіків, це старше 19 років, це 11 міліграмів, і жінки старше 19 років, це 8 міліграмів. Але ж є деякі захворювання, при яких назначають цинку більше, але профілактика і не більше 40 міліграмів цинку рекомендовано за добу, тому що перевищення даної дози може викликати побічні ефекти, а ми можемо говорити, ну якщо ж я буду приймати більше цинку, я ж 100% тоді хворіти не буду. Ні, дуже уважно, я вас прошу, завжди читайте рекомендації. І не завжди багато це краще. Які ж можуть бути побічні ефекти цинку? Це може бути нетравлення, це може бути діарея, а ви будете говорити, а відкуди у мене діарея? А це тому, що ви перевисили вже дуже тривалий час дозу цинку. Це може бути і нудота, і блювота, і може бути головний біль.
Давайте ж тепер головні фактори, навіщо приймати цинк, для того, щоб ви вже 100% зрозуміли, що в кожній оселі повинен бути TRIOVIT. Ну, по-перше, це підтримка нормального функціонування щитовидної залози. Ми вже всі зрозуміли, що цинк потрібен для імунітету, да? А для чого ще? Функціонування щитовидної залози, тому що цинк впливає на гормони щитовидної залози і регулює саме їх діяльність. А його дефіцит підвищує вже ймовірність виникнення захворювань щитоподібної залози та може супроводжувати випадінням волосся. Тому я ще раз хочу вам нагадати, коли у вас вже дуже тривалий час ви спостерігаєте випадіння волосся, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем і здайте певні аналізи, в яких повинен також бути цинк. І коли спостерігається якась патологія щитовидної залози, у людини обов'язково перевіряють рівень заліза і наповнюють його нестачею за допомогою добавок, і також лікарі рекомендують, які вживати продукти харчування. Дальше. Дослідження 2012 року показали, що прийом добавок цинку скорочує тривалість простудних захворювань. Тобто, якщо заздалегідь ви знаєте, що ви схильні до простудних захворювань, особливо взимку, восени, заздалегідь почніть приймати як профілактику TRIOVIT всього одна капсула на день, тому що саме цинк, він активує Т-лімфоцити і прискорює час передачі сигналів між клітинами імунної системи, і в результаті чого організм дуже швидко реагує на патоген і починає з ним боротися. І результат, ви здорові, чи не так тяжко проходить захворювання, як раніше. Якщо дуже часто хворієте, раджу звернути на нашу добавку TRIOVIT. Що ж таке вітамін С? Про вітамін С я впевнена, що ви чули дуже багато, але ж дозвольте, я вам нагадаю і розповім деякі фактори, що вітамін С або аскорбінова кислота – це, по-перше, водорозчинний вітамін. І він природнім чином присутній у продуктах харчування. Пам'ятаєте, да? Лимон завжди нам казали, що там багато вітаміну С, але вітаміну С дуже багато, ще більше, ніж в лимонах, в ківі і в брокколі. Вітамін С Так, він підтримує імунітет і головна його функція, він працює як антиоксидант і відновляє вже інші антиоксиданти в нашому організмі. Бере участь у виробництві L-карнитину і підтримує енергетичний і білковий обмін. І симптоми саме дефіциту вітаміну С, коли у вас іде нестача вітаміну С в організмі, включають і втрата ваги може бути, і гіперкератоз, це тоді, коли йде потовшення зовнішнього шару шкіри, і може бути випадіння зубів, і кровотеча ясна, і може бути м'язова слабкість, і погане загоєння ран, і анемія, і часті імунні, часті захворювання. Да? А переваги вже прийому вітаміну С – це підтримує імунітет, тобто ви рідше хворієте або взагалі не хворієте, може підвищити рівень заліза, і у кого низький рівень заліза, обов'язково дивіться на вітамін С, приймаєте ви його чи ні, тому що саме вітамін С, він підвищує рівень заліза. І далі в TRIOVIT, TRIOVIT – сила потрійної дії, ви вже дізналися, як впливає і які ж переваги вітаміну С, цинку. І у нас залишився вітамін D3, він же вітамін, він же гормон. Я думаю, що ви вже дуже багато про нього чули, якщо ви його приймаєте окремо. І за останні 15 років я майже ніколи не зустрічала людей, в кого в нормі вітамін D3. Хочу вам нагадати, що вітамін D3 він впливає на багато органів, багато функцій в нашому організмі, на багато станів. І раз на рік раджу перевіряти рівень вітаміну D3, це дуже просто здавати аналіз крові, для того, щоб знати, яку профілактичну дозу чи лікувальну дозу слід приймати. І вітамін D3 приймається в першій половині дня. І хочу нагадати і сказати, що саме вітаміна D3 в TRIOVIT 2000 одиниць, тому якщо вам потрібна профілактична доза, додатково вітамін D3, якщо ви приймаєте TRIOVIT, приймати не потрібно. І вітамін Д, зокрема, його форма D3, тобто це не різні вітаміни, це форма вітаміну Д, форма D3, є життєво важлива для здоров'я І цей жиророзчинний вітамін, це жиророзчинний вітамін, здійснює вплив на численні процеси в організмі людини, включаючи регуляцію рівня кальція і фосфору, і також нормалізацію роботи серця. І саме тому вітамін Д для дорослих є важливим компонентом для підтримання саме імунітету. Тому що, пам'ятаєте, раніше говорили про те, що вітамін Д3 потрібен тільки дітям, у кого є встановлений діагноз рахіту. Але життя триває, дослідження тривають, і вітамін Д3 вживається не тільки коли рахіт у дітей, і він все зустрічається вже не так часто, як раніше. І хочу сказати ще на користь вітаміну Д3, якщо є порушення метаболічного синдрому, якщо ви дуже тривалий час все робите для того, щоб схуднути, але нічого не виходить, здайте обов'язково аналіз і подивіться, зверніть увагу саме на вітамін Д3. Д3 – це холекальциферол. Да? І хочу сказати, що було проведено низку перехресних саме досліджень щодо рівня вітаміну Д і рівня захворюваності саме на грип і інші респіраторні інфекційні захворювання, які демонстрували зв'язок між зниженням рівню вітаміну Д і збільшенням частоти інфекцій. Також були дослідження, коли проводили, коли був пік ковіду, також хто переніс тяжче ковід, вітамін Д3 був у цих людей знижений. І саме цей нутрієнт відіграє дуже велику роль у підтримці здоров'я імунної системи. Він стимулює продукцію антимікробних пептидів, які допомагають саме у боротьбі вже з інфекціями. І це бактерії, віруси та інші патогени, які саме можуть зашкодити здоров'ю людини. І які ж ключові моменти? Давайте розберемося, щоб підвести, да, висновок з приводу, навіщо потрібен вітамін, він же гормон Д3. Зміцнює імунітет, що допомагає організму дуже швидко реагувати на патогени, стимулює імунітет, підтримуючи саме здатність нашого організму запам'ятовувати патогени, з якими він стискався вже раніше, та ефективно боротися з ними вже у майбутньому. Регулює вироблення цитокінів, важливих молекул сигналізації в імунній системі. Тобто TRIOVIT Потрійної дії, дуже корисний для нашого організму. Зверніть увагу і обов'язково прям раджу, щоб він був в кожній оселі. Який же склад? Цинку піколінату, вітамін D3, холікальциферолу, вітамін С. Далі, який же спосіб застосування? Ви скажете, як же його, Женя, потрібно приймати? Приймаємо дорослим і дітям від 11-12 років всього по одній капсулі на добу і обов'язково під час їжі. І я рекомендую в першій половині дня, так як до складу входить холікальциферол D3, його дозування 2000 одиниць, тому що саме вітамін D3 нам дає енергію. Якщо будете приймати в вечірній час, у вас буде енергія, а вечором ми знаємо всі, що ми потрібні з вами відпочивати і відновлювати наші сили організму. Який же рекомендований курс прийому? Якщо ми говоримо про профілактику, це за місяць приймати до того, як ви вже знаєте, що ви будете хворіти. А так, 1, 2, 3 місяці ви можете приймати TRIOVIT. Які є протипоказання? Ну, скажу, що індивідуальна непереносимість компонентів, і це може бути тільки на вітамін С, і люди, у яких є алергічна реакція на вітамін С, про це знають. Да? Діти до 12 років, тому що там досить високе дозування, і вагітні та жінки в період лактації обов'язково, я не кажу, що це є протипоказанням, але обов'язково порадьтесь з лікарем. Я бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте, TRIOVIT в кожній оселі.